Отак от беру і з першого разу складаю самого кращого персонажа по всім аніме версам. Раса ні. Тіло піде, а ні, не беремо силу. Сила Джирена. Ладно, далі. Здібності хорош. На расу хто там? Титани? Ні, не хочу. Давай візьмемо. Давай, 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 давай. Ні, здібності, ні, давай швидкість. Здібності будуть кращими. Раса, ні, здібності, ні. Розум, в принципі, можна взяти. Чому б і ні? Здібності. Далі. Сенсей, раса, ні. Ну, сенсей. Тіло не хочу. Як і расу. Аса, аса. <laughs> Це він винний. Він, не я.